Під час гасіння на місці пожежі в одній із кімнат було виявлено тіло сорокадев'ятирічного господаря помешкання без ознак життя. Чоловік найімовірніше загинув від отруєння продуктами горіння. Як з'ясувалося пізніше, господар помешкання ніде не працював. Проживав один. Зі слів сусідів, полюбляв зловживати спиртним, а також палити цигарки в помешканні. Найімовірніше, саме така недбалість чоловіка і коштувала йому життя. Наразі всі обставини даної трагедії з'ясовує слідчо-оперативна група міліції та фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Внаслідок пожежі вогонь знищив лише постіль та матрац у кімнаті, а також речі домашнього вжитку. Були також закопчені стіни і стеля. Враховуючи це, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Рівненській області в котрий раз звертається до жителів Рівненщини з проханням бути обережним у поводженні з вогнем, дбати про безпеку свого життя та оточуючих вас людей. Будьте обережні з вогнем, дотримуйтеся правил пожежної безпеки при користуванні електропобутовими приладами та експлуатації приладів опалення. Не паліть цигарки в своїх помешканнях, особливо у нетверезому стані. Пам'ятайте та самі навчайте своїх дітей, що дотримання елементарних правил особистої та пожежної безпеки – це запорука збереження людських життів та значних матеріальних цінностей.